Привіт! Це вже третє відео з серії проходження гри Moonscars. Це відео дещо може здатись вам рваним, але це все через те, що в мене на стрімі багато питали, і я вирізав деякі моменти для того, щоб не ламати загальну атмосферу гри. В цілому, в цій серії я дуже багато блукав, через це також деякі частини вирізані. Також хочу попросити вас підписатися на цей канал, підписатися на мої соціальні мережі, посилання на які ви можете знайти внизу під відео. І бажаю вам приємного перегляду. Угу, класно. А, ну, що я роблю? Знайдено предмет коржик прощення гріхів. Жодного покарання за смерть. Місячний голод не настає, а все кісткове борошно сивої Ірми зберігається. Коржик – це печиво з кісткового борошна, традиційний похоронний дар небесної, небесній володарці. Це частування робить її поблажливою до небіжчиці. Після смерті Ірми лишаються недоїдки. Що це означає, не знаю, але ми беремо кріти, ми а, цей коржик вішаємо. Хилимось. Бля, ти якого хера сюди заліз? Оу, це було потужно. Але в мене тепер їх... А ти що такий? Це ж сто відсотків теж якийсь ворог. Слабий, конечно. Мені здається, я зараз буду битись з ним. Чи не буду? А, це ж її цей є. Чокран, я, я так довго тебе шукала. М-м, скажи на милість, чому ж ми розійшлися? Ти так далеко зайшла, щоб зараз плести нісенітниці. Чи ти забула, що ти наробила? Я не. Скульптор обдурив нас усіх, але ти, ти зробила найгірше. Ох, все зрозуміло. Вірний Чокран пішов проти своїх побратимів і посестер. Посестер? Ха, ти обрала свою сторону, коли оголила меч проти нас, коли обрала захистити її. А скульптор, направду, він ніколи про нас не дбав. Для нього ми невдале покоління, послане на вірну смерть. Типа, ц-ц. Що це означає? Типу, не пизди? Ти не знаєш, що таке дбати. Ти глина? Жалюгідна, пуста глина. Це ти хотіла сказати? Я підняв великий міст, Ірмо. Тримайся подалі, не приходь за ключем. Прошу.
Злімок, зліпок пам'яті Чокран. Спогад про людину, втілений у дивній матерії. Нагадує Ірмі про вірного Чокрана. Може зацікавити зрич... жрицю місяця. А що то вгорі там? А я можу туди піднятися? Не можу. Це з іншого боку треба прийти сюди, значить. Я припускаю так. Ну, по-перше, нам ми ось тут не, не були. Але то таке. Нас три тисячі, давай. Давай перемістимось до майстерні зліпків. Що ти? Коржик цілющий транс. Робить Ірму невразливою під час зцілення. Коржик це... О, це треба нам. Що можемо продати? Нічого. А де ця... Де ця дівча? Найже є глиняна плоть. Е? Здоров. Хай благословить. Цілющий. <laughs> Хай Владислава, хай благословить тебе милостива володарка, сестра. А що я можу їй продати? О, пам'яті. Бодь, куди ти мене запросив? А, Д Р двадцять. Добре, я поняв. Потім переєднаюсь. Спогад про іхор, який колись втратила Ірма, тепер втілений у дивній матерії. Ну, продамо оце іхори глинороджені. Не шкодуй, що ти вбиваєш цих мерзенних глинороджених, сестро. Чому? Хіба твоя володарка не дбає про всіх живих істот однаково? Глинороджені не люди, сестро. Вони всі розколоті від народження, але ця тріщина ховається десь у глибині. Розкол проявиться рано чи пізно, і тоді глинороджені навісніють, як скажені пси. А, крім того, ті, хто вдерлись у замок, давно були розколоті. Тепер вони блукають сліпі, їхня шкіра та мозок висохли, і жадають вони лише людської кістки. Мстиві речі, а не люди. Вони не заслуговують на те, щоб ходити з нами під одним місяцем, сестро. Камінець. А ти за залози продаєш? Ніхера собі. Та до побачення, жіночко. Вчення, обряд зброї.
Кисай. Я буду парирувати зараз. Я буду парирувати, доки не випарирую. Молитва. Ви бачили, що я зробив щойно, панове? Це було сильно, звісно. Брехун, що брехун? Що брехун, поясни? Бля, то що за почвара? Ти їх бив. Єбать! Давайте, лупаштесь. Як я, бляха, це? Ти не туди біжиш, Додік, блядь! Я, я живив трупа, щоб він, сука, побіг, розбився. Буду парирувати зараз. Помри. Чувак, ти повинен був там, типу, на шипах лишитись. Та зі сторони котика, може тут. А ти котик? А він внизу моркоче.
Що, хлопці, сходи виявились для вас непереборною перешкодою? Ай, а звідки? Ззовні, значить, треба. Ви ще хоч тут? Ви дивитесь чи вже ні? Так, чудово. Вам подобається? Бо мені до сто біса гра цікава. Рапорт Маркуса. А, це про що там? Це з іншого боку треба сюди. <clears throat> І він тепер хоче бути вам. А, <laughs> неприємно, конечно, получать такі дамаги. Сила зцілення два. <clears throat> І в сраку. Комаха. Так, ти ще доносить.
Давай, коли ти помреш? А, я нарешті вийшов оце сюди. Лол, так довго йшов. А, ці заблоковані. Так, тепер я собі відкрив короткий шлях туди. Nice. І короткий шлях сюди також я відкрив. А, лол, заждіть. То мій труп лежить в тому? А, я сюди не можу. А, не можу сюди. Бля, неприємно. Це ж реально мій труп. Оно. Недоїдки володарки місяць. Скільки вона вічно голодна, від похорона... від похоронних дарів сивої Ірми лишається небагато. Недоїдками можна втішити першого народженого. Що? А, отуди можна якось зайти. Нам треба туди пробігти, я поняв. Бля. Темний вир. Здоров'я та гіпервідновлення. Треба відновити здоров'я, да. Ой, а куди тут тепер нам бігти? Я можу сюди впасти, да? А, я тут був, мені не треба сюди падати. А де Шурхал зараз? Та на стрімі був. Може, ще прийде.
О, котик. Так, завжди. Та ну в Києві, де ж ще? Чому вона ніколи не обертається, Зоране? Місяць відкидає тіні з довгими пазурами та ненажерливими черевами. Зарано, мабуть, та їй не сподобається те, що вона там побачить. Вона буде шипіти, кусатися, швидше за все помре. Та це краще, ніж бути безтурботною здобиччю, на мою думку. Зліпок пам'яті Еталаг. Спогад про кота втілений у дивній матерії. Так, я тут... Ага, я тут був, а вгорі. Ну і я туди поки що не можу збігати, бо в мене якогось ключа немає. Ага, нам сюди не треба. Щось є? Ні, тут нічого немає. Де? <laughs> В Києві. <laughs> А, бля, в мене ХП немає. Ну да, да. Так, е, да, сюди. Збільшити мітка. Л П. Так, тут повинна опускатися фігня, да. <laughs> Де ви, бляха, є? Це що? Гартування глини. Ага. Nice.
О, кіцик. Тобі ніколи не подобався Чокран, правда, Зорана? Ти казав, що він скоро зламається. Тепер після того, що наробило сиве кошеня, він щосили намагається її зупинити. Він підняв міст, зібрав армію заблудлої глини. Ось тобі й маріонетка володарки місяць. Бідолашне кошеня, у неї немає іншого вибору, тільки переступити через Чокрана. Що? А, жорстокість. А, а, я туди не можу. Чи можу? Ні, там вікно. Ця фігня. Ти хто? Вадим, <laughs> Вадим Полік. А тут сейчас надо было лупашиться з доппельгангером. Е! Ти хілишся вмієш? Дякую за те, що подивилися третю частину мого відео. О, хочу вас попросити, будь ласка, поширте це відео своїм знайомим, а також підпишіться на цей канал, поставте лайк і напишіть будь-який коментар. І також підпишіться на мої соціальні мережі, які ви можете знайти внизу під цим відео. І побачимось!